А тепер давайте зробимо крок назад у реальний світ і оцінимо ситуацію. Або подумайте, що відбувається, коли хтось курить канабіс чи вживає його у вигляді їстівного продукту, настоянки або чогось подібного. Канабіс дуже швидко потрапляє в кровотік. Насправді, вже за тридцять секунд він потрапляє в мозок і поширюється по всьому мозку та тілу. Це дуже-дуже швидко. Я маю на увазі, якщо порівняти це з чимось на кшталт алкоголю або навіть нікотину, залежно від того, як доставляється нікотин, це дуже швидке надходження психоактивної та біологічно активної сполуки, якою в цьому випадку є Т Г К і К Б Д, і, ймовірно, ще деяких інших речовин також. Тож уже за тридцять секунд він досягає мозку та тканин тіла. А за тридцять-шістдесят хвилин досягає пікових концентрацій і має максимальні біологічні ефекти. Ці речі не завжди збігаються, але у випадку з канабісом, і знову ж таки, тут я використовую канабіс як своєрідний загальний термін для Т Г К і К Б Д, ефекти досягнуть піку приблизно через тридцять-шістдесят хвилин після того, як ці сполуки потраплять у організм тим чи іншим способом. І ці ефекти зазвичай тривають від трьох до чотирьох годин, хоча це може варіюватися залежно від індивідуального метаболізму, чи знайома людина з цією сполукою, е, йдеться не лише про психологічну, а й про біологічну знайомість, а також чи це перше використання, чи епізодичне і так далі. Т Г К і К Б Д, а також інші компоненти канабісу є дуже ліпофільними, як ми це називаємо. Тобто вони мають спорідненість до жиру і можуть фактично проходити крізь жирові тканини. Кожна клітина у вашому тілі, а особливо нейрони, мають подвійний шар жиру на своїй зовнішній оболонці. Звісно, коли люди чують слово «жир», вони завжди думають: о, жир – це погано, жир – це погано. Здається, більшість людей у світі хоче позбутися жиру або тілесного жиру. Тут ми говоримо про жирову мембрану, бар'єр навколо кожної тканини. У цьому випадку ми говоримо, зокрема, про нейрони. І Т Г К, і К Б Д, а також інші компоненти канабісу є дуже ліпофільними, тож вони можуть проникати практично в усі клітини, просто вільно потрапляючи всередину. Вони також залишатимуться в цих клітинах протягом тривалого часу. Я знаю, що багато людей, залежно від того, чи проходять вони тестування для роботи, спорту чи з інших причин, щодо канабісу, К Б Д і Т Г К, не сприймайте це як точну цифру, але зазвичай, якщо людина вживає К Б Д чи Т Г К, курить канабіс або приймає його іншим способом, орально чи якось інакше, на це не має значення. Він залишатиметься в цій жировій тканині і може бути виявлений щонайменше протягом вісімдесяти днів після вживання. І існує ціла індустрія, присвячена тому, як прискорити виведення цих речовин. І я маю вам сказати, що просто втрата жирової маси тіла не виведе ці речовини з вашої системи, можливо, частково з тих жирових клітин, але точно не з внутрішньовісцерального жиру та іншої жирової тканини, яка знаходиться в і навколо мозку. І організм буде зберігати це.
Молекули Т Г К і К Б Д залишатимуться там досить довго, щонайменше вісімдесят днів. Отже, якщо хтось курить канабіс або вживає його іншим способом, він дуже швидко потрапляє в кровотік. І психоактивні компоненти потрапляють у кров і одразу можуть проникати до нейронів та інших клітин. І починають діяти, паркуючись на ендогенних канабіноїдних рецепторах і впливаючи на сигнали між нейронами, що й призводить до суб'єктивних ефектів канабісу, зокрема Т Г К і К Б Д. Тож, давайте поговоримо про те, якими є ці різні суб'єктивні ефекти. Знову ж таки, це буде відрізнятися залежно від того, чи людина вживає сорти канабісу типу сатива. Нагадаю, що це зазвичай підвищений настрій, пильність, балакучість. Люди, які вживають сорти сатива, зазвичай говорять набагато більше, ніж зазвичай. Знову ж таки, є винятки з цього правила, звісно, існують винятки. Я впевнений, що є люди, які кричать, хоча якщо ви тихі і не дуже балакучі, то навряд чи кричите після сативи. Жарт був навмисний, але в будь-якому разі є винятки, але також існують і загальні правила. І сативи зазвичай викликають у людей піднесений настрій, енергійність, знову ж таки, так званий head high. А індика, навпаки, діє як седатив, розслабляє тощо. Чому і як це відбувається? Гаразд, без глибокого занурення в різні нейромедіаторні системи мозку і тіла, ми точно знаємо, що рецептори Сі Бі один присутні на величезній кількості різних нейронів у структурах мозку та нейронних ланцюгах. Тому сорти сативи, які діють як своєрідний стимулятор, змушують людей відчувати себе щасливими, адже загалом вони дійсно піднімають настрій, принаймні при певних дозах. Вони роблять людей балакучими, змушують відчувати, що їхні ідеї цікаві і їх хочеться поділитися, а також схильні звужувати контекст. Тож ми схильні підвищувати концентрацію уваги, це те, про що не часто говорять щодо канабісу, але це можливо. Особливо це стосується сортів сативи. Вони можуть підвищувати рівень концентрації людини на певних речах. Те, що людина дивиться або чим займається, або музика, усе це дозволяє їй звузити фокус уваги. Це відбувається завдяки активації Сі Бі один рецепторів у так званій префронтальній корі, яка розташована одразу за лобом. Префронтальна кора виступає потужним модулятором так званих лімбічних ланцюгів і інших ланцюгів, які більше пов'язані зі стресом. Щоб зрозуміти стрес у лімбічних ланцюгах, таких як мигдалина, про яку багато хто чув, варто знати, що це насправді не ланцюги страху і стресу. Це ланцюги, які постійно оцінюють власний внутрішній стан, частоту серцевих скорочень тощо, а також те, що відбувається зовні. І, на жаль, але за замовчуванням ці системи налаштовані на виявлення небезпеки, це свого роду системи виявлення загроз. А префронтальна кора в основному діє як гальмо для цих систем, подібно до віжок, які стримують табун коней, що інакше просто понесли б.
Отже, сорти сативи, як правило, підвищують активацію сі бі один у префронтальній корі та в інших ланцюгах. Це, у свою чергу, призводить до загального зниження стресу завдяки тому, як префронтальні ланцюги можуть зменшувати активацію мигдалеподібного тіла. Тепер, звісно, це не пояснює чому. Деякі люди стають дуже напруженими і дуже параноїдальними, коли курять сорти сативи чи інші сорти канабісу або вживають інші сорти канабісу. Ми поговоримо про параноїдальний ефект, чому він виникає і хто може передбачити, що це станеться саме з ними трохи згодом. Але я просто хочу дати вам уявлення про те, як це працює. Тому що, як я вже згадував раніше, Т Г К або К Б Д будуть зв'язуватися з рецептором сі бі один, скажімо, у префронтальній корі, і нейрони префронтальної кори будуть зв'язуватися там. А потім відбуватиметься ретроградна передача сигналу назад до пресинаптичного нейрона. А у випадку з префронтальною корою відбувається підвищення передачі сигналу, збільшується вивільнення нейромедіатора в префронтальній корі. Однак одночасно ті ж самі тетрагідроканабінол і канабідіол, які потрапили в організм, зв'язуються з такими ж рецепторами сі бі один в інших структурах мозку, наприклад, в мигдалеподібному тілі, і викликають ретроградну передачу сигналу назад до пресинаптичних нейронів. У мигдалеподібному тілі, але це приглушує активацію цих нейронів. Цікаво, чи не так? Ми маємо ті ж самі сполуки тетрагідроканабінол і або канабідіол, які потрапляють у тіло та мозок, зв'язуються з тими ж рецепторами, у цьому випадку з рецепторами сі бі один. Але залежно від того, де ці рецептори розташовані і про які ділянки мозку йдеться, вони або викликають підвищений рівень пильності та активацію систем, які призначені для того, щоб робити вас балакучими, підвищувати пильність, настрій тощо, концентрацію, або ж вони пригнічують ці нейронні ланцюги. Тобто тут ми маємо своєрідний ефект гойдалки, коли одна й та сама сполука підвищує настрій, пильність і концентрацію в префронтальній корі і знижує рівень стресу та виявлення загроз у мигдалеподібному тілі. І саме тому, зокрема, сорти канабісу типу сатива дозволяють людям входити в такі стани зосередженості. Дехто навіть може сказати та, стан потоку, хоча я так не вважаю. Щодо того, чим насправді є стани потоку. Це тема для окремої розмови, і вона і так дуже нечітко визначена. І я точно не хочу створювати враження, що канабіс підвищує ймовірність потрапляння у стан потоку, бо це не завжди так. І, безумовно, найчастіше це не буде так. Але ідея тут у тому, що ця молекула потрапляє в наш мозок і зміщує все у напрямку стану зосередженості, піднесеного настрою, підвищеного відчуття важливості того, чим би ми не займалися в цей момент. І тепер, звісно, чим би ми не займалися, там це може бути написання пісні, поезії, спілкування з кимось. Але це також може бути щось таке буденне, як перегляд мультфільмів чи фільму, що само по собі не є дрібницею, але якщо говорити про творчі аспекти або про стимулювання креативності канабісом, це не зовсім про продуктивність. Отже, звужена увага, піднесений настрій, більше розслаблення, але водночас енергійність.
Це основні ефекти сортів сативи за винятком, і це дійсно велике жирним шрифтом і тричі підкреслене за винятком, за винятком. У деяких людей, залежно від дози, а також від вже існуючих нейронних зв'язків і схильності до тривожності, деякі люди вживають або курять сорти сативи. І незалежно від того, чи це сорт першого, другого чи третього типу, гаразд, незалежно від співвідношення між Т Г К і К Б Д, люди відчуватимуть сильну тривожність і параною. Тепер як передбачити, хто відчує сильну тривожність і параною, а хто глибоке розслаблення, зосередженість і відчуття креативності? Від вживання чи куріння сорту першого, другого чи третього типу сативи. Насправді жодного способу це передбачити немає. Існує багато того, що я б назвав вуличними міфами або легендами з гуртожитків, або такими собі обговореннями серед однолітків не рецензованими, а радше просто обговорюваними. Я маю на увазі, що серед друзів, людей та знайомих ходить чутка, що потрібно просто більше курити, чи не так, або просто ковтайте більше. Ти чуєш це? Ну послухай, якщо це викликає в тебе параною, тобі просто потрібно використовувати більше. Це абсолютно категорично неправда. Все, що ми знаємо про те, як працюють Т Г К і К Б Д, це те, що вони мають тенденцію посилювати, тобто посилювати ефекти цих різних систем на певних синапсах і в різних ділянках мозку та тіла. Тобто, якщо хтось відчуває параною або тривогу від певного сорту рослини, марихуани або від вживання їстівного певним чином чи певного виду їстівного, ця людина швидше за все буде відчувати той самий ефект щоразу, коли вживатиме цей сорт або різновид. Це частина того, що призвело до виникнення цієї величезної індустрії. Я маю на увазі, є багато різних причин, але саме це частково призвело до виникнення цієї величезної індустрії високоспеціалізованої коноплі, де люди витрачають чимало часу на пошук різних сортів і гібридів канабісу, які найкраще підходять саме їм і саме в певних ситуаціях. Я хотів би сказати вам, що якщо ви людина з ростом від п'яти футів семи дюймів до шести футів і у вас блакитні або карі очі, що саме сорти сатіва підійдуть вам, або що саме сорти сатіва викличуть у вас панічні атаки. Я не можу цього сказати. Єдиний спосіб це визначити – це насправді спробувати вжити їх або викурити, що, звісно, я також не пропоную робити, так? Це вже ваш вибір. Я не кажу вам, що робити чи чого не робити, але хороших передбачень не існує. Насправді, якщо подивитися на наукову літературу, зовсім не очевидно, що люди з підвищеним рівнем тривожності у стані без вживання канабісу будуть сприймати канабіс як менш параноїдальний або більш розслаблюючий. Це просто не так.
Тепер, що ми можемо сказати, напевно, так, це те, що загальні категорії ефектів, такі як підвищена концентрація уваги та зниження тривожності, в основному пов'язані з активацією таких ділянок, як префронтальна кора. Тепер, на відміну від інших сполук, таких як нікотин чи алкоголь або нейромедіаторних систем, як от дофамін, коли ми говоримо про канабіноїдну систему, і я кажу про ефекти, біологічні ефекти, психоактивні ефекти, я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, будь ласка, будь ласка, будь ласка, пам'ятайте, що ці ефекти можуть бути різноманітними і часто навіть протилежними за напрямком. Тож давайте просто наведемо приклад цього. Я щойно згадав, що коли люди курять або вживають сативу, це, як правило, призводить до певного набору ефектів, або загалом до одного конкретного набору ефектів, підвищена концентрація, покращення настрою тощо. Тоді, як коли вони вживають або курять індику та її компоненти, знову ж таки, ми все ще говоримо про Т Г К і К Б Д у різних співвідношеннях, але тепер це канабіс індика, і ви запитаєте, чому це покращує час засинання? Або принаймні створює у людей враження, що це покращує час переходу до сну. Ми поговоримо про те, що індика робить для сну трохи пізніше, але індика також пригнічує активацію мигдалеподібного тіла та центрів виявлення загроз у мозку, зв'язуючись із тими ж сі бі один рецепторами та використовуючи ті ж механізми, про які ми говорили раніше. Але вона також, як правило, пригнічує роботу гіпокампа, ділянки мозку, пов'язаної з пам'яттю. Саме тому сорти індики призводять до виражених або навіть, можна сказати, глибоких порушень короткочасної пам'яті, а іноді й довготривалої пам'яті також, якщо її вживати протягом тривалого часу. Ми поговоримо про короткочасне, середньострокове та довгострокове вживання, а також про епізодичне вживання далі. Отже, що я хотів би, щоб ви винесли з цієї частини обговорення, це, перш за все, механізм дії, за допомогою якого канабіс впливає на мозок і тіло. Але, зокрема, на мозок він впливає через сі бі один рецептори. І ці сі бі один рецептори можуть як прискорювати, так і гальмувати певні біологічні механізми. І буде ціла сукупність різних прискорень і гальмувань різних нейронних систем у мозку та тілі, залежно від того, чи людина вживає сативу, індику або якийсь гібридний сорт. І, можливо, найважливіше, навіть якщо ви нічого не зрозуміли з того, що я сказав про біологію цих різних сортів і рецепторів, будь ласка, зрозумійте, неможливо передбачити, який ефект матиме певний сорт на конкретну людину. Було проведено багато досліджень щодо того, чи люди, які так звані спокійніші або більш тривожні, або мають будь-які інші риси особистості, реагуватимуть певним чином. Але насправді неможливо це передбачити. Додайте до цього ще й те, що дозування Т Г К і К Б Д може бути досить простим у формі їстівних продуктів, так? Тому що там може бути, принаймні якщо це контрольоване джерело, чітко визначена кількість міліграмів Т Г К і чітко визначена кількість міліграмів К Б Д.
Це стосується їстівних продуктів. Набагато складніше оцінити це у випадку курильних форм канабісу, особливо якщо ці курильні форми отримані з джерел, де немає чіткої інформації щодо загальної кількості Т Г К у цьому продукті. Зараз усе це досить сильно змінюється через комерціалізацію продуктів з Т Г К і К Б Д, а також канабісу в різних сферах, зокрема у Сполучених Штатах. Але все ж багато людей вживають канабіс, Т Г К, К Б Д із джерел, де вони насправді не знають, скільки саме потрапляє в їхній організм. Тому, чи отримає людина значне полегшення тривоги, покращення настрою, концентрації та самопочуття, знеболення тощо, чи ж у неї виникнуть сильні панічні атаки тощо, передбачити дуже складно. Лише на основі інформації про дозування. Звісно, ми можемо створити загальні категорії. І ми поговоримо про дослідження, які виділяють загальні категорії низької, помірної та високої дози, а також частого і нечастого вживання. Але, на відміну від алкоголю чи нікотину, ми не можемо точно вказати на конкретну кількість алкоголю, грамів алкоголю на тиждень, яка є безпечною, або на таку кількість, яка вже небезпечна. Тому я знаю, що багато людей задаються питанням, як часто вони можуть курити канабіс, або як часто вони можуть вживати канабіс у їжу, або T H C чи C B D і будь-які інші його форми та продукти безпечно. Отже, нам справді потрібно визначити, що означає безпечно. І ми повинні це дійсно визнати. Існує досить слабкий контроль над тим, що людина вводить у свій мозок і тіло, коли вживає T H C та C B D. Але навіть за умов, коли все дуже контрольовано, дуже важко передбачити, якими будуть ці ефекти. Тож, перш ніж переходити до конкретики щодо вживання чи не вживання канабісу, хто повинен, хто не повинен, які є медичні показання і на що вказують деякі нові захопливі дані. Я хочу дуже коротко скласти список і обіцяю, що дійсно коротко. Я знаю, що рідко буваю лаконічним, але намагаюся бути ґрунтовним заради вас. Я хочу дуже коротко перелічити різні ділянки мозку, на які впливають T H C і C B D, і чому T H C і C B D мають різні ефекти. Вони дійсно мають, коли хтось, коли людина курить або вживає канабіс, неважливо, яке співвідношення T H C до C B D, якщо вона відчуває порушення пам'яті, а це майже завжди трапляється, це буде через зниження електричної активності. У цій ділянці мозку, яку ми називаємо гіпокамп. Гаразд. Гіпокамп означає морський коник. Він має форму морського коника. Анатоми люблять називати речі за їх зовнішнім виглядом, але гіпокамп – це пам'ять, пам'ять – це зниження, зокрема, короткочасної пам'яті. Це справедливо незалежно від того, чи використовує людина сативу, індику або якийсь гібрид.
Загалом, префронтальна кора буде активована сортами сативи, що підвищує мислення і звужує фокус уваги на певній діяльності. І це частіше асоціюється саме з сортами сативи. Сорти індики, як я вже згадував раніше, зазвичай призводять до пригнічення активності в префронтальній корі, хоч як це дивно звучить. І вимикають мислення та планування. Ось чому сорти індики часто використовують для розслаблення та сприяння сну. Незалежно від того, чи це сатива, чи індика, і знову ж таки, незалежно від співвідношення Т Г К до К Б Д, загалом відбувається пригнічення нейронних ланцюгів у так званих базальних гангліях і мозочку. Базальні ганглії та мозочок – це ділянки мозку, які беруть участь у плануванні дій та стримуванні дій. Тобто це базальні ганглії, так звані кола йти-не йти, а також мозочок, який відповідає за рівновагу, а ще за моторне планування та послідовність рухів. Ось чому люди, які курять марихуану, незалежно від сорту, зазвичай стають менш рухливими фізично. Інші поширені ефекти – це почервоніння очей і сухість у роті. Насправді це викликано тим самим загальним механізмом, а саме зменшенням виділення слини, а також сліз і зволоження очей слізними залозами. Через наявність переважно сі бі два, але також і сі бі один рецепторів у ротовій порожнині та на очах. Крім того, особливо при вживанні певних сортів канабісу, часто спостерігається підвищення апетиту, так званий жор. І це повністю пов'язано з дуже-дуже високою щільністю сі бі один рецепторів у гіпоталамусі. Особливо у певних ділянках гіпоталамуса, таких як дугоподібне ядро гіпоталамуса, а також в інших зонах, де є велика кількість сі бі один рецепторів, які зв'язують Т Г К і К Б Д та активують нейрони, що сильно стимулюють апетит через два механізми. Один із них – це, це когнітивний механізм, який створює зацикленість на їжі та очікування смаку, а також сам досвід смакування, тобто звуження фокусу на тому, що саме ви хочете з'їсти. Мені дійсно хочеться піци. Зазвичай це продукти з високим вмістом жиру та вуглеводів, але особливо хочеться піци. І звуження фокусу настільки, що ви вже не думаєте ні про що інше, а також сигнали від гіпоталамуса до кишківника, до нейронів у самому шлунку, які регулюють рівень цукру в крові. Отже, Т Г К і К Б Д мають сильний вплив на рівень цукру в крові, що зазвичай призводить до підвищення апетиту. Тобто існують два паралельні механізми – один у мозку, інший у тілі, які підвищують апетит. Отже, існує цілий спектр різних ефектів. І, як я вже згадував раніше, сі бі один рецептори присутні по всій нервовій системі, у мозку, спинному мозку. Насправді, наявність сі бі один рецепторів у спинному мозку значною мірою пояснює той факт, що Т Г К і К Б Д до певної міри, хоча це не дуже добре вивчено, вони можуть забезпечувати певне полегшення болю. Я кажу певне, тому що багато людей сприймають або вірять, що відчувають більше полегшення болю від канабісу, ніж це є насправді.
Насправді це багато в чому пов'язано зі зміною сприйняття, коли людина просто зосереджується на інших речах, але, здається, є певний антиноцицептивний, тобто знеболювальний ефект. Ефекти канабісу, зокрема тетрагідроканабінол, в основному проявляються через вплив на сі бі один рецептори в нейронах спинного мозку. Тобто широкий спектр ефектів виникає незалежно від того, який сорт ви вживаєте, і незалежно від того, чи їсте ви канабіс, чи курите його. А широкий спектр ефектів можна пояснити тим, що це ретроградне сигналювання може призводити до активації або пригнічення активності різних нейронів.